День догорає небо впало на нас, в серце палає більш повільнює час, місто нас гортає, особи дітей ховає, наших дітей ховає, вічності стане. На всі. Нужності будеш в Нам посміхається взліт Крізь сльози вона Марія Хочеш забутись Катма згадуєш люди, а дома нема, замість дому до війна 04, 31, 24, 02 вічності стане всі. Можності Thank <laughs> you.